Окрім того, що слизова оболонка сечового міхура здатна залишатися інтактною при наявності досить агресивної рідини сечі, то ще й те, що у сечового міхура є захисний механізм слизової, тобто слизова – це те, що покриває сечовий міхур зсередини, і відповідно сеча дуже хімічно активна рідина. Сеча в будь-якому випадку розчиняє все на своєму шляху, тому що в ній знаходяться метаболічні продукти, шлаки і все те непотрібно, від чого наш організм позбавляється. Якщо людина має проблеми із з'єднувальною тканиною чи недостачею колагену в організмі, то хорошого захисного бар'єру слизової сечового міхура також не буде через недостатню кількість будівельного матеріалу. Тому у таких пацієнтів дуже часто є захворювання сечовидільної системи, а саме запалення стінки сечового міхура. Основна функція сечового міхура – скоротитися і видавити вмістиме, тому ми розуміємо, якщо сечовий міхур буде запаленим, і не обов'язково за рахунок бактерій, можливе і хімічне роздратування, відповідно, будь-яка проблема – це прояв скорочення і сечовипускання. Сечовий міхур здатен реагувати на сигнали роботи всього організму. Наприклад, він частіше скорочується при реакції на норадреналін, так? Тобто, коли ми в стресі, чи в страху, чи в переживанні, чи, наприклад, на парасимпатичну нервову систему, якщо наявні рідкі за частотою сечовипускання і в об'ємі більше п'ятисот мілілітрів. Тому найчастіше запалення сечового міхура – це, звісно, цистит, який зумовлений бактеріями, вірусами, але обов'язково якимось агентом. Тоді це справді буде цистит. Я не говорю про той цистит, який зумовлений під час хімічної або променевої реакції. Це абсолютно інакші процеси і підхід до нього буде також інакший. Цистит, про який я говорю сьогодні, зумовлений якимось мікроорганізмом. При циститі у загальному аналізі сечі лейкоцитів буде більше п'яти. Якщо їх буде менше, тоді це не цистит. Симптоми циститу – це, звичайно, сечовий синдром, тобто часті поклики в туалет кожні двадцять хвилин маленькими порціями, це печіння в районі уретри, це біль при сечовипусканні, больовий синдром в нижній частині живота, це різкий неприємний запах сечі, це зміна її кольору, із кров'ю може бути або осадом, підвищення температури тіла не вище тридцяти восьми градусів, якщо вище, це може бути пієлонефрит, тобто запалення нирок, це слабкість, головна біль. У маленьких діток Патологію можна виявити при неспокійній поведінці, при плачу, при сечовипусканні, коли порушується сон у дитинки, коли відмова від їжі відбувається або підвищується температура тіла. Які фактори ризику при циститі? Це ті, хто мають цукровий діабет, тому що змінюється кровопостачання, його функція і вражається слизова. Це жінки віку постменопаузи, коли знижується рівень гормонів. Це пацієнти похилого віку, тому що потрібно дати харчування сечовому міхуру і працювати на його іннервацію, на кровопостачання, на забезпечення зв'язку з центральною нервовою системою. Це пацієнти після трансплантації, пацієнти із захворюванням нервової системи, з імунодефіцитом і кандидурією, тому що наявність грибів роду кандида. Всі знають і вміють лікувати цистит, призначають антибіотики, якісь рослинні речовини, щоб покращити відтік сечі, але сечовий міхур, скажімо так, умовно кричить ще й про наявність запалення всередині стінки, і підход до лікування абсолютно різний. Тобто антибіотики певна річ, що допоможуть, але справа в тому, що велика кількість жінок борються з циститом, насправді не маючи його взагалі. Які завдання лікування інфекції сечового міхура? Це, звичайно, швидкий порятунок від симптомів, від збудника і профілактика рецидивів. Якщо підтверджено клінічно і симптомами класичний цистит, без якихось ускладнень, в такому випадку першочергово прийом антибіотикотерапії після огляду лікаря, оскільки найчастіше пацієнти звертаються за допомогою при болючих синдромах, лікування коротким курсом антибіотика повинно бути адекватно реалізованим. Я не прихильниця антибіотиків, але частіше пацієнти не відразу реагують на симптоми і клінічна картина може бути запущена, де як наслідок необхідний курс антибіотику. Ні в якому разі не займатися самолікуванням, бо є ризик виникнення рецидиву. Антимікробне лікування має місце не пізніше шести годин при прояві симптомів циститу. Натуропатичне лікування обов'язково після полегшення стану і при, після зняття запалення.
По статистиці за допомогою не звертається близько сорока п'яти відсотків жінок, не сприймають захворювання як серйозно, неправильно проходять лікування із недотриманням дозування та тривалості, і шістдесят сім відсотків припиняють лікування відразу після зняття симптомів. І якраз ці шістдесят сім відсотків є жінками із рецидивуючими випадками. Профілактика циститу після правильного лікування повинна бути досить таки серйозною. До профілактики входить вживання великої кількості води, правильний добовий ритм сечовипускань і не менш важливе примусове сечовипускання після статевого акту. Жінкам і дівчаткам варто розуміти, що використання гігієнічних прокладок не завжди є логічним рішенням, особливо тих осіб, які часто мають хвороби сечовидільної системи. Важливо виключити фактор виникнення бактеріальних запалень саме довготривалим використанням гігієнічних прокладок. Щодо антимікробної профілактики, в першу чергу не потрібно рецидивуючий цистит лікувати антибіотиками. Нагадую, що цистит без ускладнень лікується антибіотиками. Ускладнений гострий цистит також лікується антибіотиками, а рецидивуючий цистит необхідно спочатку профілактично направити, а потім уже боротися із причинами, які можуть спричиняти цистит. Це і відсутність нормального гормонального статусу, як у жінок, так і у дівчат. Якщо дівчина вночі встає в туалет один-два рази, це вже ненормальне явище з фізіологічної точки зору. Вночі організм повинен спати. Так от, дисбаланс гормонів призводить до симптомів, які ведуть до виникнення циститу. І не потрібно в цьому випадку лікувати сечовий міхур, йому не вистачає лише гормонів. Сечовий міхур – це гормонально залежний орган. Може бути і проблема шлунково-кишкового тракту у пацієнтів із синдромом надлишкового бактеріального росту. Одним із частих симптомів являється прискорене сечовипускання. У цього пацієнта нема вздуття кишківника, так, але аналіз калу покаже про порушення мікробіоти. При стресовому нетриманні сечі, тобто при чханні, кашлі чи якихось фізичних навантаженнях, має місце проблема ослаблення зв'язкового апарату сечового міхура. І це проблема якраз з'єднувальної тканини. Можлива ситуація проявами симптомів сечового міхура при бактеріальному вульвовагініті у жінок, тобто коли є запалення або інфекція вульви або вагіни.
Навіть коли наявність грибів у аналізі показана в нормальній кількості і для вагіни цей показник є нормальним, то сечовий міхур може реагувати запаленням на ці гриби. Схеми лікування або консультацію можна отримати у мене після збору анамнезу, оскільки кожні випадки індивідуальні і потребують детального розгляду. Тому прошу звертатися, не забудь поставити лайк, підписатися, бо надалі буде ще багато важливих і цікавих тем.